І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Ну що у нас сьогодні? Субота, вихідний день. Займаємось ми намиванням, навощуванням нашого мотоцикла SPARK. Пройшов рік з моменту купівлі даного мотоцикла. Багато ви запитували, розкажи, покажи, як техніка, як він себе зарекомендував. Тому сьогодні розповім вам про цей мотоцикл, розкажу всі нюанси, що ламалося, що не ламалося, і всі плюси і мінуси даного апарата. Також ми сьогодні на ньому прокатнемося, поїдемо, глянемо на нашу кукурудзу Pioneer P8834. Так що далі буде цікаво, як завжди, ставте подобайки по традиції, підписуйтесь на канал і поїхали. Мотоцикл ми вже помили, мили ми його нашою новою мийкою від компанії Vitals, яку ви вже бачили раніше. Даною мийкою я повністю задоволений. В принципі, за свої кошти просто топчик. До речі, тестував я даний бачок, куди заливається хімія. Залив я чистий розчин і користувався оцією чорною насадкою. Я вам скажу, що результат суперовий, я був вражений. Знаєте, ото як на мийці самообслуговування швиденько обіг, наніс розчин і вся грязюка, мазута, все воно розчинилося. Так що дану мийку я однозначно рекомендую. За свої гроші просто супер. Також після мийки я використовую завжди отаку от змазку для цепа від компанії BARDAHL. Всі посилання, як завжди, будуть в описі під відео. Кому потрібно, замовляйте. До речі, в нас є знижка для моїх підписників за промокодом «Син Фермера». Отримаєте 10% на всю продукцію компанії BARDAHL. На дану мийку також буде посилання в описі під відео. Магазин Romb.ua однозначно рекомендую. Ну, тепер перейдемо до нашого мотоцикла SPARK. Нагадую, модель у нас називається SPARK SP250 D1. Що я вам скажу по даному мотоциклу? Даний мотоцикл вважається бюджетний, але за свої кошти, я так думаю, просто ідеальний апарат. До речі, телефонував мені підписник ще в минулому році, розпитував мене, чи варто купляти даний апарат, чи не варто. Взагалі, як мої враження. До речі, придбав він собі мотоцикл Мінськ, новий в коробці, запакований, ще совдеповський, як то кажуть, капсула часу. Але каже, що виникла проблема після зборки, одразу все потекло. Як завжди, масло тече з труби з вихлопної. Із усіх щілин, де це тільки можливо, я однозначно порекомендував, так як даний апарат є надійний, проблем з ним ніяких не було. Заливаєш бензин, нажимаєш на кнопочку, запускається, їде без проблем.
Дивіться на пробіг 4599. Спідометр запотів, трошки не зовсім видно. Але в цілому дивіться на стан. За даний пробіг ніде нічого, взагалі все сухенько, ніякого натяку на якісь там потьоки немає нічого. Тобто все сухенько, чистенько. Апарат в гарному стані. Із мінусів розкажу вам, що є. Оці наклейки при мийці дуже швидко злітають. Бачите, отакий момент. Але це в загальному не критично, але візуально трошки неприємно. Так, спереді в нас стоять дискові гальма, що є досить, досить приємно. Ну а ззаді в нас звичайні барабанні гальма. В принципі, це є мінусом, але при наявності передніх дискових я привчився в основному, скажімо так, гальмувати передніми. Так вже зручно, досить гарно гальмує, проблем з цим нема ніяких. Це я докупляв окремо рамку під номер, так як із заводу вона в комплекті не йде. Із мінусів якраз добрались ми до заднього крила. Є отакий мінус, що трясеться це крило, коротше, просто катастрофа. Треба сюди придумати якийсь кронштейн для того, щоб підсилити оце все діло. Номера я зняв, так як один раз уже я їх загубив, тому вирішив, що поки що нехай вони лежать вдома. Ну, в цілому, в принципі, тільки позитивні відгуки. Пару раз я на ньому падав. Самі бачите, що гальмівна лапка покоцана, це вже я падав. Вихлопна труба поржавіла, але само собою від цього нікуди не дінешся. Мастило міняю моторну оливу регулярно. Там літра 100 поміщається. В принципі, масло він не бере. В загальному апарат оправдовує себе на всі 100%. Проблем, я ж кажу, немає. Міняв я, згадав, що міняв я цепок, так як заводський вже зносився, їздив я по грязюці, по пилюці, по ріллі, по дісковці, по оранці і по чому тільки угодно. Так, ну, помили, зовсім другий вид. Так що в цілому апаратом задоволений, за свої гроші просто топ. Всім рекомендую, кому потрібно, магазин Romb.ua. Переходьте за посиланням, замовляйте свій апарат. Після Мінська даний апарат — це просто небо і земля, нічого порівнювати. Але знаєте, трошки покатавшись, якби зразу була така ейфорія, потужності вистачає.
Їдеш ніби на літаку. Але з часом, знаєте, привикаєш до потужності, до швидкості, вже трошки притуплюються емоції, тому якби задумуюсь над тим, щоб обновити даний апарат до 300, тобто до 300 кубиків. Можливо, когось зацікавить даний мотоцикл, то можливо він буде виставлений на продаж. Так що пишіть у приватні повідомлення, номер буде закріплений. Пропонуйте свою ціну, будемо домовлятися. Хочеться обновитися. Мотоцикли — це в мене як хобі. Подобається мені мототехніка. Так що думаю над тим, щоб поміняти його на щось потужніше. В цілому проблем нема ніяких, дивіться, роздивляйтеся, кому цікаво. Цеп новий. Пробив я на ньому недавно шину. Купив там, ціна питання 200 гривень. Не є проблема. По резині підношена, але ще поїзде. На сезон вистачить з головою. Питань по мотоциклу немає ніяких. Так, тепер давайте перейдемо до трактора ХТЗ-243К. Олександрович завершив культивацію на піску. Є в мене для вас також ще одна пропозиція. В продажі є навігація від компанії AgroLeader з антеною в комплекті. Зараз я це все вам діло покажу. Є коробка. Купляли ми його в Ерідоні, повний комплект заводський. І що саме цікаве, стан даної навігації як нова. В тракторі грязнувато, вибачайте, попередньо до зйомок не готуюсь, можливо, це комусь не подобається, що щось грязне, капот репнувший. Але я думаю, друзі, що це не є великою проблемою. Трактор то не ваш, а наш. Так що слідкуйте краще за своєю технікою, доглядайте, розказуйте, показуйте, як правильно, як треба. А ми подивимось, створюйте свої канали, дуже цікаво буде поспостерігати. Так, ну по навігації, дивіться, називається вона AgroLeader Компас, якщо я не помиляюсь. Ось вся інформація, кому цікаво. По даній системі, по даному навігатору, користувались ми ним максимум разів 3. І то це, мабуть, як ще як налаштовували, як нам її встановлювали. Тобто Олександрович нею не користувався.
Так, ну дивіться самі. І саме цікаве це те, що гарний стан, як новий, нічого там проблем ніяких з ним немає. Повний комплект, дисплей, антена. Тобто можна використовувати як на оприскуванні, так само і при обробітку ґрунту, дисковка, культивація і так далі, все виставляється. Ключа з собою немає, щоб включити даний монітор. Але повірте, що дана штука своїх грошей варта 100%. Так що пишіть, кому цікаво, ціна 50 тисяч, ціна нового 80 тисяч. То я думаю, різниця є. Ну, звичайно, що кому не хочеться беушне, купляйте за 80 нове. Але ж я вам кажу, що дійсно штука в стані нової. Також саме те, що найбільше цікаве, це те, що до даного монітору можна підключити автопілот. Так, цей дисплей підтримує автопілот. Без проблем його сюди можна доукомплектувати. Також ви часто пишете в коментарях, що потрібно ставити автопілот. Друзі, повністю з вами погоджуюся. Автопілот однозначно треба, штука отака, ніхто не спорить. Однозначно він у нас буде. Поки що визначаємось, де, який, в кого, в якої фірми його придбати. Так як ціна є різна, поки що оприділяємось. Скажу зразу, що однозначно він у нас буде. Також є великий дефіцит кадрів, тому приходиться працювати самому на різній техніці, на КАМАЗі, на тракторі, можливо, ще на комбайні прийдеться. Це така дуже тяжка реальність. Так що про навігацію вам розказав. Кому цікавить, номер в описі під відео. Повний комплект з антеною. Дивіться, можете приїхати, подивитися, протестувати на тракторі і так далі. Так, ключа, на жаль, немає, тому, я ж кажу, не можу вам показати, продемонструвати. Так, це наш МТЗ, культиватор Велесагро КПГ-8. Люди питають в коментах, який захват. 300 раз розказую, показую. Ніхто не дивиться відео до кінця. Бачите, лапи вже шліфонулися. Що означає пісок? Пісок — це є велика сила. Так що, отак. Так, це в нас коробка. Тут, повірте, все є, все в комплекті. Заводські номера.
Гарантії можу дати від себе, що все буде чітко. Про навігацію розказав. Зараз ми поїдемо на кукурудзу Pioneer P8834. До речі, нагадую вам ще раз, що компанія Corteva проводить конференцію, яка відбудеться 6 березня о 12:00. Будуть підняті дуже цікаві теми у сфері агробізнесу, так що запрошую всіх вас. Я також буду приймати участь. Ну а тепер ми заводимо даного агрегата і їдемо дивитися на кукурудзу. Так, забув помазати цеп. Продемонструю, як це все діло робиться. Але треба в ідеалі прокручувати колесо повністю. Ну, я думаю, що це не є великою проблемою, все воно там розмажеться. Зараз темніє, а ми ще досі вдома. Так що беремо зараз вологомір і їдемо. Доїжджаємо ми до нашої кукурудзи. До речі, напишіть, як вам такий формат. Агромотоблогер. Так, ну, проїжджаємо якраз сусіднє поле. В основному площі у нас по сусідству виорані. В основному. Так що, що будемо ми робити після кукурудзи, поки що не знаю. Чи сіяти прямим посівом, поки що в роздумах. Так, додамо трошки газку. Та він біжить як дядько. От для таких потреб я й придбав собі мотоцикла, бо багато в коментах пишуть: купи Ниву і катайся. Але я вам скажу, що Нива також дешево не коштує. Скажімо так, за ці гроші, що коштує мотоцикл, Ниву не купиш.
Так що, не знаю, мені зручно, комфортно, компактно. Заїдеш куди хочеш. Так, ну що, в принципі, доїхали ми до нашої кукурудзи. Піонер P8834. Так, ні, обманюю вас. Спереді в нас тут в дві сівалки засіяно Лімагрейн 30315. Зараз пройдемо метрів 20 вперед. Подивимось на Піонер, на загальну масу нашого поля, нашої кукурудзи. Так, ну, обвішався сумками, <laughs> вологомір в руках. Зараз розпаковуємося і дивимось на загальний фон. Ну, в цілому, що ви бачите перед собою? В загальному кукурудза стоїть. Так. Ну, так уже пройдемо. Покажу вам з тримачем. Місцями попадала, да. Але нагадую, це у нас Лімагрейн 30315. Пройдемо в основний масив. Подивимось, що там і як почуває себе наша кукурудза Піонер. Так, до речі, в характеристиках даного гібрида вказано, що вона стійка до стеблового вилягання. Гарно підходить для монокультури даний гібрид. Ну, а це ось, бачите, просів. Це у нас весною ми сіяли, забило сошник і вийшов отакий у нас отакий огріх. Ну, так, я думаю, да, це вже у нас пішов Піонер. Це пішов Піонер. Качани, кому цікаво, що до чого, да, ось недогон, попало в сухе. Місцями, бачите, стебло лежить, поклало. Так, це стебловий метелик працював. Бачите, он зрижено. Так, погода у нас портиться. Зараз що ми достаємо, розпаковуємо вологомір і заміряємо вологість. Самому цікаво, думаємо, що його робити. Заїжджати сюди комбайном чи не заїжджати. Ну, попередньо скажу, що яке там заїжджати. Дивіться, що тут. Тут у нас чорнозем, гарна земля, це вже не пісок. І сюди по такому, мабуть, не в'їдеш. Ні, ну в'їхати то в'їдеш, але виїхати це вже буде під питанням. Так що однозначно молотіння найближчі дні відміняється. Але кукурудзу продуває вітерець, плюсова температура. Я думаю, що пару тижнів почекаємо, подивимось, що воно буде.
Так, народ, будемо ми працювати в такому форматі, бо незручно мені знімати, перекидати кріплення. Тримач для телефона. Дивіться так. Наш вологомір Weil 78 Crusher. Непоганий апарат. Зерно подрібнює, але, мабуть, не взяв я з собою. Ні, взяв. Взяв я з собою щіточку. Йде в комплекті. Так, є апарат. Відкрутили. Вмикаємо. Так. І зараз виламаємо пару качанів середніх. Та, в принципі, без різниці. Які. Так, один. Другий. Ну, качани такі собі. Тонна 7, я думаю, потягнуть. Ну, а там, як то кажуть, бункер покаже. Так, ще один. Напишіть у коментах, наскільки виглядають дані качани. Нормальні чи ні? Кукурудза, як у Тома Круза. Я думаю, нормальні. Так. Висипаємо прямо сюди, в кейс. Потім витрусимо. Так. Ну, зерно зубовидної форми. Так, ну ще два. Змолотим. І поміряємо. Так, перемішаємо. Так. Набираємо об'єм 9 мл. Засипаємо. І що? Вологомір виключився чи ні? Так. От так от. Кукурудза. Вибрали. Міряємо. Так, ні, мабуть, зараз зіб'ємо середнє значення. Є. Міряємо. Ну що, народ, ставте ваші ставки. Я думаю, 18. Щось мені так здається, що 18. Ні, 16,9. В принципі, нормально.
А що ви скажете, напишіть у коментах, нормально чи ненормально. Ще разок. Я думаю, ще раз поміряємо і хватить. Міряємо ще раз. Так. 17,8, народ. Так що всі міфи і думки про те, що кукурудза зимою сохне, це все маячня. Нічого воно не сохне. Висохне вона, мабуть, у квітні місяці. Так, ну що, в принципі, все понятно. Чи ще раз? Ще раз мірнемо. Давайте вже середнє визначимо. Щоб спати спокійно, мірнемо ще раз. 17,7. Середнє значення 17,4. Ну що, вологість поміряли. В принципі, все ясно, понятно. Кукурудза сира, так що будемо дивитися. Як тільки дасть погода в'їхати в поле, то будемо, звичайно, що молотить. Бо в коментах питаєте, коли Олександрович буде залітати Джоном в поле. Так що скоро, скоро все буде. Чекайте, слідкуйте, підписуйтесь. Все розкажемо і покажемо. А як же ж, обов'язково. По кукурудзі є місцями, що стебловий метелик попрацював, видно. Але в цілому нічого критичного немає. Я думаю, все буде добре. До речі, напишіть в коментарях, в кого така ситуація, хто залишав кукурудзу на весну. Що ви збираєтесь робити, який обробіток проводить, дискувати чи не дискувати, чи сіяти прямим посівом. У нас сівалка, в принципі, дозволяє це зробити. Наша СПМ8 Велесагро. Так що будемо думати. Вибір непростий. Але я думаю, тим не менше, сівалочка посіє. Можливо, навіть зробимо ще й так. До речі, межами ставили між кукурудзою Піонер і Лімагрейн. Залишили мішок, позначку, щоб було видно. Так що, отакий загальний фон. На цьому, друзі, все на сьогодні. Завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а кому не сподобалось, пишіть, коментуйте, чого не сподобалось. Так що всіх обняв. Слава Україні і слава нашим Збройним силам. Все буде Україна.
А ми летим додому. Ох, звірюга. Кому треба, пишіть.